На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Оселю слона Хораса у Київському зоопарку ремонтуватимуть за 1,5 мільйони. КМДА спрямовує 72 мільйони на ліки від СМА. У столиці планують реконструкцію шляхопроводу біля метро Берестейська. Київтеплоенерго витратить 6 мільйонів гривень на ліхтарі та прожектори. Київтелесервіс витратить 49 мільйонів на мережеве обладнання. На світильники для станцій і переходів метро Києва витратять 3,2 мільйони гривень. Аварійну естакаду на проспекті Повітряних сил відремонтують за 23 мільйони. Метро Києва закупить 8 тисяч нових інформаційних плакатів на плівці. На модернізацію бази культурних пам'яток Києва витратять 8 мільйонів. Київводоканал вкладе 40 мільйонів гривень у ремонт техніки. Три амбулаторії Деснянського району збираються ремонтувати за 4 мільйони. Прибудинкові території двох дитсадків на столичних Березняках ремонтуватимуть за 3 мільйони гривень. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У Бородянці за понад 1,5 мільйони гривень беруться озеленювати вулицю Центральну. Підвал дитсадку у Свято-Петрівському за 15,8 мільйонів перетворять на укриття. За утримання каналізаційної мережі Миронівки готова заплатити 1 мільйон гривень. Баришівка вкладе 1,5 мільйона гривень у дрова. Васильків за 2,4 мільйони купив автобус для перевезення людей на колісних кріслах. Чорнобиль закупить нову комунальну техніку. Майстерні коледжу у Катюжанці відремонтують за понад 7,5 мільйонів гривень. Біла Церква закупить 199 дронів для Сил оборони України. Ліцей у Димері добудують за 209 мільйонів. Пошкоджене росіянами пожежне депо у Ірпені відремонтують за 3,2 мільйони. Понад 106 мільйонів гривень спрямують на капітальний ремонт двох будинків у Макарові, пошкоджених окупантами. Центр профтехосвіти у Богуславі відремонтують майже за 5 мільйонів гривень. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.